Заявлениями о том, что Советский Союз распался незаконно, мы распугаем наши братские республики.
Мы, как люди гуманные, в качестве последнего желания дадим им право выбора.
Она называлась безумием, ледяным ящиком.
Мы не можем заплатить за коммуналку, за свет, за газ, потому что наш губернатор считает, что деньги нужнее ему, а не нам.
Герои хоть и дружат, но живут по одному. Они одиноки и счастливы, а в жизни так не бывает.
Какая-то химия, химия сложилась, вот химия.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. І якщо свої летовища вони загасили, то полум'я ненависті і гніву в пропагандистських студіях погасять, здається, ще не скоро. Що я маю на увазі, поясню буквально за мить. А ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк. Так-так, авансом. Обіцяю, ми відпрацюємо. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. А знаєте, яка зараз топ-тема серед світових і українських, у тому числі, економістів? Як довго ще воєнний злочинець Путін зможе продовжувати війну? Скільки в нього лишається грошей? За останньою інформацією, їхня кубишка, тобто фонд благосостояння, благополуччя, не має значення, кубишка. Вони її майже доїдають. Ну, а нуль, тобто порожні вже їхні ячейки, будуть буквально до кінця поточного року. Тож, вистачить грошей для продовження бойових дій на двадцять шостий рік чи не вистачить? І оптимісти, і песимісти однаково кажуть, не треба думати, що росіяни витратять останній рубль. Ні-ні, все одно Путін знайде гроші. Хм, а я готова все ж таки ці прогнози поставити під сумнів, бо самі СВОшники здають реальну картину перебування в їхній армії. СВОшники із Оренбурга жаліються, кажуть, що керівництво настільки багатішого регіона не виплачують їм виплати. Вони контрактники, пішли захищати за гроші свою родину, якось не клеїться, правда? Але їм не платять гроші. Ситуація настільки критична, що їм не вистачає навіть заплатити за комуналку. Воу-воу! Герої, еліта, називав їх Путін, а грошей не вистачає, сім'ї їхні голодають. Тож давайте я ще раз поставлю питання ребром. Як довго Путін ще зможе продовжувати фінансово цю війну?
Я от лица всех своих товарищей, которые сейчас находятся здесь, мы все с Оренбургской области, контрактники, ну, те же самые добровольцы. У нас средний возраст сорок пять плюс. Мы пошли защищать свою родину.
На фоне этого хочу обратиться ко всем неравнодушным гражданам России, к правительству, к прокуратуре, к президенту по поводу нашего губернатора богатейшей области в России, в которой есть нефть, газ, все, что хочешь, и который не может найти денег для выплат военнослужащим, для помощи их семьям. У нас у всех семьи, дети, внуки, у нас у всех дома остались. Мы не можем заплатить за коммуналку, за свет, за газ, потому что наш губернатор считает, что деньги нужнее ему, а не нам и не нашим семьям. Прошу всех неравнодушных распространить это видео и довести до конца. У нас скоро выборы, будут выбирать его опять. Я думаю, что он нам не нужен вообще в области, даже близко. И все меня поддержат. На этом все. Спасибо всем заранее. Такой губернатор нам не нужен.
Ну і кому потрібні ці літаки, цей Стамбул, важливі події, Дональд Трамп, Зеленський, Путін – все це настільки меркнет на фоне того, насколько важные вопросы поднимаются на ток-шоу у Ольги Скабєєвої. Там нарешті заговорили про актуалочку, про розвал Радянського Союзу і що це найбільша геополітична катастрофа. Дивовижно! Так обговоріть причини, що цьому передувало, як голосували люди. В Донецьку більшість людей проголосували за те, щоб Україна вийшла зі складу Радянського Союзу, а Україна стала незалежною самостійною країною. Це, до речі, у Скабєєвої не обговорюють. Але цікаво, що сама Скабєєва, як досвідчена пропагандистка, прям зупиняє своїх гостей. Прям каже, слухайте, не треба піднімати питання законності чи незаконності розвалу Радянського Союзу. Так можна налякати братські республіки. Ну так, нам нещодавно сказали, що треба певним чином скасувати юридично розвал Радянського Союзу і таким чином повернути Україну. Я дико перепрошую, а країни Балтії ви теж назад затягнете?
На референдуме о сохранении Советского Союза почти восемьдесят процентов жителей С С С Р проголосовали за сохранение Советского Союза. И во Львовщине только шестнадцать процентов. И, кстати, очень правильно, что в последнее время стали говорить о действительно незаконности. Госдума в девяносто шестом году, кстати, денонсировала Беловежские соглашения. Это была инициатива Геннадия Андреевича Зюганова. И мы считаем, это тоже было совершенно понятное, яс-, ясное действие, потому что Великий Советский Союз разрушали как раз вот эти вот, э, западные элиты и их приспешники. Поэтому надо давать реальную, честную оценку истории, но бороться с терроризмом. На Украине нацистский террористический режим, и то, что делает наша страна, президент Российской Федерации, наша армия, это благая миссия. Мы не находимся ни в каком шпагате, мы идем совершенно уверенно, обеспечивая безопасность нашей страны.
Распад Советского Союза, как говорит Путин, главная геополитическая катастрофа двадцатого века, это с одной стороны, но заявлениями о том, что Советский Союз распался незаконно, мы распугаем наши братские республики. Наверное, не время.
Ну і, здається, всі методички про президента Зеленського вже исписаны. Наркоманом был, трусом был, за границу сбегал много раз на протяжении всей войны. Что б такое еще придумать? Ну, не гей, нет, нет, нет. Что такое с Макроном было, но не до конца. Поэтому треба бити на його фізіологічні, тобто фізичні дані. Мовляв, українським журналістам нещодавно роздали пам'ятки, методички, якщо хочете, як правильно знімати президента Зеленського, як правильно знімати нашого наркомана. Одним словом, він має бути двометровим, красивим, струнким блондином. Ну, у тому сенсі, що ніхто не має бачити, якого зросту насправді наш президент. Всю цю історію пропагандисти запустили, коли Володимир Зеленський опинився поруч із новим канцлером Німеччини Мерцом. Треба сказати, що Мерц два, два з половиною метри, не знаю, він закінчується десь там, ближче до сонця. Ну і на його фоні президент Зеленський справді не видається занадто високим. Ну, не бубка він, одним словом, не бубка, але тим не менше. Головне, де твій розмір. Це, як, пробачте, про українську армію чи наше В П К. Головне не розмір, а майстерність використання. Здається, що президент Зеленський зі своїм невисоким зростом, але таки зміг перестрибнути російського воєнного злочинця не тільки у зрості, а й в майстерності, а й в іміджі, а й в популярності. Давайте мірятися цими показниками, а не тим, хто якого зросту.
На днях же раздавали памятки журналистам, которые работают с Зеленским, где было четко указано, как надо снимать, чтобы, не дай бог, не был ясный истинный размер этого страшного человека. Я вот смотрел на это видео и думал, чего мне не хватает. Вот это видео, которое стало знаменитым. Да, чтобы было понятно, это официальная музыка. И я понял, что там такое оскорбительное. Здесь как-то не хватает слез Макрона. Вот что было бы абсолютно точно, если бы к этому трогательному видео двух немолодых пидорасов было добавлено вот четкая музыка из фильма «Эммануэль». Поэтому сразу бы было ощущение, что и Макрон где-то рядом. Я представляю, как смотрит на это Макрон, и слезы его душат. И он говорит, а кто тебя в шейку целовал? А теперь ты пошел по рукам, тебя чужие двухметровые мужики.
Спивают кофе. Кофа. Кофа. А вы будете кофа? Кофа. Если бы все ограничилось вот этими игрищами немолодых павианов, это было бы понятно как-то. Мерзко, но понятно. Но ведь за всем этим стоят смерти. За всем этим стоит убийство. При этом за всем этим стоит колоссальная ложь. За всем этим стоит попытка ввергнуть уже не только Украину, но и Германию в войну. Ведь эти два человечка, которые только недавно познакомились, но которые теперь заявляют, что у них на самом деле вот какая-то химия. Химия сложилась. Вот химия.
А далі черговий урок нецікавої історії. Взагалі це дивовижно, як воєнний злочинець Путін жонглює історію, переписує, трактує по-своєму або намагається шукати історичні факти, які зможуть виправдати його агресію. Дуже довго, з якимись паралелями, датами і подіями Путін переповідає, як же президенти Сполучених Штатів еволюціонували до того, що їм дивовижним чином потрібна Гренландія. Мовляв, не Трампом єдиним, що до нього ця ідея десь панувала в американських політичних головах. Таким чином, нібито воєнний злочинець Путін намагається пояснити. Дивіться, свого часу американці не одразу зрозуміли, навіщо купувати Аляску. Ну а сейчас-то сейчас всем очевидно, що це золотой край. Мовляв, так і з С В О, так і з Кримом, так і з Донбасом, так і з усім кровопролитним жахом, який розпочав Путін. Всі все зрозуміють з часом. Геніальність цієї задумки наразі не пояснити.
На самом деле такие планы у Соединенных Штатов Америки проявились еще в шестидесятые годы девятнадцатого века. Уже тогда американская администрация рассматривала возможность аннексии Гренландии и Исландии. Но эта идея не получила тогда поддержку Конгресса. Кстати, напомню, что э, к тысяча восемьсот шестьдесят восьмому году э, в американских газетах высмеивали покупку Аляски. Она называлась «безумием», ледяным ящиком и садом белых медведей Эндрю Джонсона, тогдашнего президента Соединенных Штатов. Поэтому предложение по Гренландии провалилось. Но сегодня это приобретение, я имею в виду приобретение Аляски, Наверняка оценивается в самих Соединенных Штатах совсем иначе.
А зараз буде шокуюче, сенсаційне і навіть таке, в яке неможливо повірити. Московські попи хвалять американський мультсеріал. Так-так, вам не почулося. Вони не розповідають про святість С В О, про небожительство Путіна. Вони не освячують зброю і не закликають до вбивства українців. Вони зробили п'ятихвилинну культурну паузу. Один із митрополитів розповідає про те, що взагалі-то американський мультсеріал «Сімпсони» – це дуже навіть скрєпно, це гетеросексуально і консервативно. Мовляв, там понад сорок років розповідають про люблячу та щасливу родину. Здається, поп таки не бачив цей мультсеріал. Але зараз не про це. Мовляв, ось чого бракує в Росії. Чудового фільму, який би розповідав про дорослу і щасливу сім'ю. Слухайте, так у вас же є Гена і Чебурашка. Ну чим вам не російська скрепа? Середньостатистичні російські родини саме так і виглядають. Зелене і з вухами.
Самый длинный в мировой истории американский анимационный фильм «Ситком «Симпсоны». Он уже без малого сорок лет, тридцать шесть сезонов, семьсот девяносто серий, уже сорок лет показывает любящую и крепкую семью с тремя детьми. А вымирающая Россия не создала чего-то похожего. Наши мультфильмы, при всех их достоинствах и поучительности, в этом смысле не создали привлекательный образ взрослой и счастливой семьи. В прекрасном и поучительном мультипликационном сериале «Смешарики» герои хоть и дружат, но живут по одному. Они одиноки и счастливы, а в жизни так не бывает. В мультфильме «Маша и медведь», любимом многими, Маша настолько самостоятельна, что мы не знаем, а вообще есть ли у нее семья.
Ну і знаєте, в Україні далеко не всі військові, не всі керівники спецслужб отримали таку пошану, компліменти і любов, як сьогоднішні Буданов та Малюк. Ну, погодьтесь, якщо один голова Ес Бе У прогалив початок повномасштабного вторгнення, це про Баканова, який не зробив нічого, то нам є з чим порівнювати. Ну і сьогоднішня робота Ес Бе У.
Отмщение, а точнее справедливая кара для тех, кто все это устраивает, она неизбежна. И мы, как цивилизованные люди, в тот момент договариваться с ним будем, с ними будем о том, как они предпочитают стоять у стенки. С завязанными глазами или на коленях лицом к стенке, или смело глядя в дуло. Ну вот три опции, о которых в конечном итоге придется с ними договариваться. Мы, как люди гуманные, в качестве последнего желания дадим им право выбора.
Ес Бе У, яке, безперечно, золотими літерами вписує себе в історію російсько-української війни, ну і буде взірцем і для інших спецслужб. А знаєте, наскільки сильно? Настільки, що їх бояться вже зараз превентивно російські пропагандисти. Даремно, марно, немає значення, що вони там обговорюють про перспективу мирних угод. Їх немає, на столі нуль, порожньо. Але найголовніше, вони обговорюють потенційне переслідування пожиттєве до кінця віків російських воєнних злочинців, які коїли безчинства і воєнні злочини проти українців і українських військових, розуміючи, що їх будуть наздоганяти скрізь. Пропагандисти, вдумайтесь, кажуть, що б ми не підписали з українцями, де гарантія, що ми виживемо? Я вам можу сказати зараз. Я не представник ес бе у, я не знайома із Василем Малюком. Але ніхто ніколи нікому не дасть жодної гарантії, що ми не будемо мститися.
Если говорить о тех атаках, которые мы сегодня получили, то надо понимать, что это вопрос не только военного времени. Допустим, мы заключили какие-то соглашения, мирные соглашения, перемирие. Где гарантия, что террористические атаки по территории Российской Федерации не будут наноситься? И не только по территории Российской Федерации, но по интересам Российской Федерации за э, ее пределами. То есть э, на самом деле в свое время там украинские э, военные чины анонсировали и программу охоты за рубежом на российских высокопоставленных там чиновников, там, военных и так далее. Могут быть удары по братской Белоруссии, тоже как бы не исключено вполне. Вот. И э, вопрос, что к этому тоже надо э, быть готовыми, что даже если будет какая-то бумага, если будет официальная история, это не значит, что при сохранении режима это остановится. Теперь, что касается истории, я просто коротко хотел бы сказать. Я застал еще советскую школу, я учил в четвертом школе, классе историю России, а потом у нас начиналась история древнего мира, средних веков и так далее. И я думаю, что та модель обучения истории во многом подготовила развал Советского Союза. Потому что, например, учебники, построенные на продвижении как основной ведущей вообще э, силы истории классовой борьбы, ну, они, естественно, в общем-то, создавали опору для диссидентских настроений и для того, чтобы сказать, ну, типа, а вот мы боремся против новых эксплуататоров. Та версия национальной политики, которая, например, продвигалась в учебниках Украинской Советской Социалистической э, Республики, где было написано, что это независимое государство, там член ООН и так далее, ну, в общем-то, она подготовила тех людей, которые разваливали э, Советский Союз и В общем-то, очень быстро перескочили на, так сказать, националистическую версию. Это же делали люди, выученные вполне себе в коммунистических структурах.
І на цьому, друзі, мій стендап на сьогодні завершується. А ви, звісно, під фінал не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не скупіться на коментарі. Я обожнюю читати ваші жарти та іронію над російською пропагандою. І не забувайте, що ви можете фінансово підтримати роботу команди YouTube каналу Курбанова Live. Всі реквізити ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або краще, ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація, як і завжди, на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!